Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Звісно, з юриспруденції. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Поїхали! Щодня на наших дорогах трапляються сотні Д Т П. І для когось це лише статистика, а для когось, безперечно, трагедія. Тож, сьогодні коротко розповім про те, якими мають бути першочергові дії водія при Д Т П. Найперше, негайно зупиніть транспортний засіб і залишайтеся на місці пригоди. Друге, увімкніть аварійну сигналізацію і встановіть знак аварійної зупинки. Викличте адвоката і поліцію. Зберігайте транспортний засіб, пошкоджене майно та розташування учасників Д Т П в такому ж стані, в якому воно знаходилося після дорожньо-транспортної пригоди до приїзду представників поліції. Також раджу зробити фото і відеофіксацію. За наявності потерпілих вжити можливих заходів для надання першої медичної допомоги, викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Після прибуття співробітників поліції відбувається реєстрація події, складання протоколу та схеми Д Т П. Зауважу, підписуйте документи тільки в разі повного погодження їх змісту з вами. Також рекомендую обов'язково записати реквізити свідків та інших учасників Д Т П, а саме реєстраційні знаки інших транспортних засобів, прізвище, ім'я по батькові водіїв, адреси їх проживання, контактні телефони. Якнайшвидше повідомте про випадок страхову компанію, не пізніше трьох робочих днів з моменту Д Т П. Перевищення зазначеного терміну є допустимим у випадку, коли страхувальник водій не мав фізичної можливості своєчасно направити це повідомлення, зокрема, внаслідок поважних причин, а саме травми після Д Т П, коли страхувальник неспроможний рухатись самостійно або перебував тривалий час без свідомості, що відповідно підтверджується медичними довідками. Часто через стрес люди допускають грубих помилок. Зокрема, тікають з місця події. Які ж наслідки зникнення з місця аварії? Запам'ятайте, за залишення місця Д Т П водій може бути притягнутий до адміністративної, а за певних обставин і до кримінальної відповідальності. Залишення водіями місця дорожньо-транспортної пригоди, до якої вони причетні, карається накладенням штрафу або позбавленням права керування транспортним засобом на строк від одного до двох років або арешт до п'ятнадцяти діб. Стаття сто двадцять два прим. чотири Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідальність за порушення правил безпеки руху та експлуатації транспортну особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості або смерть потерпілого, встановлена статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Якщо слідством буде доведено, що загиблого в результаті Д Т П можна було врятувати, Надавши йому першу медичну допомогу та доставивши до лікувального закладу, тоді доведеться відповідати ще й за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України за відоме залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані і позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження. Тож не варто залишати місце Д Т П, так ви зробите лише гірше. Іноді при Д Т П вирішення конфлікту можливе і без участі поліції. Це відбувається у випадку пошкодження транспортних засобів за умови відсутності травмованих чи загиблих людей, а також за згоди водіїв цих транспортних засобів щодо обставин її скоєння і за відсутності у них ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У такому випадку є можливість скласти європротокол. А якщо у вас залишилося запитання або потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а. Замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.